Друзі, всім привіт! Сьогодні в АТБ нові акції, гарні знижки на м'ясо, ковбаси, сири, молочку. Запрошую до перегляду. Серце курчат бройлерів золотка десять п'ятдесят п'ять за сто грам. По акції тушка охолоджена курчат бройлерів, розумний вибір десять двадцять дев'ять. Гарна ціна гомілка курчат бройлерів золотка вісім сорок вісім за сто грам. Крило курчат бройлерів дев'ять п'ятдесят сім. По знижці грудка курчат бройлерів п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять за сто грам. Фарш асорті глобина шістдесят чотири дев'яносто пол кілограма. Ковбаски для гриля часникові глобина пол кілограма сто двадцять чотири дев'яносто. Реберця для грилю в маринаді свинячі глобина тридцять три сорок дев'ять за сто грам. Стейк свинячий хвилинка в маринаді глобина чотириста грам сто сімдесят чотири дев'яносто. Ковбаски Медітерано для гриля глобина шістсот грам сто сімдесят два сімдесят. Сьомга стейк Норвен сімдесят шість сімдесят п'ять за сто грам. Креветка Норвен очищена, охолоджена, варена соусом сто двадцять чотири дев'яносто. Знижка тридцять один відсоток, сьомга слабосолена Норвен, філе шматок на шкірі двісті п'ятнадцять дев'яносто. Знижка сорок відсотків, крабові палички водний світ, сніжний краб п'ятдесят один п'ятдесят. Ікра тріски веладис, пробійна слабосолена п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Ікра мойви водний світ шістдесят вісім вісімдесят. По акції ікра нерки салона двісті двадцять один дев'яносто. Крабові палички своя лінія пол кілограма вісімдесят сім шістдесят. Класнюча новинка ікра форелі салона сто грам, Фіш Факторі триста шістдесят три дев'яносто.
Рибна нарізка кіт сьомга слабосолена вісімдесят два сорок. Гарна знижка селедець філе Валія Матьє, своя лінія п'ятдесят вісім п'ятдесят. М'ясо міді валії з прянощами двісті грам п'ятдесят п'ять дев'яносто. Філе куряче копчене варене двадцять дев'ять двадцять дев'ять за сто грам. Крильця курячі копчено варені дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять за сто грам. Курка копчена варена дев'ятнадцять шістдесят п'ять. Рулет курячий з сиром, шинка варена сто п'ятдесят два дев'яносто пол кілограма. Ковбаса варена дома Корошків пол кілограма вісімдесят чотири вісімдесят. Ковбаса куряча розумний вибір тридцять п'ять дев'яносто. Шинка варена фірмова розумний вибір дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ковбаса яловича люкс варена сто тридцять дев'яносто. Паштет печінковий м'ясна лавка сімнадцять тридцять. Вироби фаршеві ніжні чотириста п'ятдесят грам сорок два дев'яносто. Вироби фаршеві хот-дог варені шістдесят п'ять сімдесят. Сосиски крихітки варені сімдесят два сорок. Виріб фаршевий смачний з молоком п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Ковбаса варена класична з шинкою шістдесят шість дев'яносто. Виріб фаршевий хлібець селянський дванадцять нуль дев'ять за сто грам. Окіст київський, своя лінія двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за сто грам. Балик святковий, своя лінія тридцять два тридцять дев'ять. Ковбаса золотиста нарізка сиров'ялина, своя лінія тридцять дев'ять тридцять.
Гарна ціна виріб фаршевий часниковий сорок дев'ять п'ятдесят. Ковбаса губернська напівкопчена чотириста двадцять грам вісімдесят один дев'яносто. Ковбаса австрійська копчена запечена чотириста грам сто тридцять сім дев'яносто. Ковбаса салямі фірмова тридцять один шістдесят дев'ять за сто грам. Ковбаса з яловичиною елітна варена тридцять сім гривень за сто грам. Хамон Коста Брава сірано нарізка сімдесят один дев'яносто. Хамон сірано нарізка Ель Медосо двісті чотирнадцять п'ятдесят. Ковбаса варена яловича Д С Т У Добров сто шістдесят сім вісімдесят. М'ясні слайси зі свинини Глобино тридцять шість дев'яносто. Ковбаса салямі преміум Добров напівкопчена нарізка тридцять шість дев'яносто. Ковбаса сервелат сирокопчений нарізка п'ятдесят один двадцять. Ковбаса салямі преміум напівкопчена Добров сто сорок п'ять тридцять. Ковбаса варшавська Добров напівкопчена сорок три сорок три за сто грам. Сардельки свинячі Добров тридцять шість тридцять три за сто грам. Ковбаса брауншвейгська сирокопчена нарізка Добров п'ятдесят шість дев'яносто. Бекон по-американськи сирокопчений шістдесят дев'ять шістдесят. Балик дарницький Добров сирокопчений шістдесят три вісімдесят. Шийка сирокопчена свиняча Добров сто два шістдесят за сто грам. Балик дарницький сирокопчений за сто грам сімдесят п'ять дев'яносто. Сардельки шинкові варені Добров тридцять п'ять гривень за сто грам. Сардельки ліонські варені Добров двадцять один дев'ятнадцять за сто грам. Сир твердий дзюга стертий шістдесят три дев'яносто.
Сир твердий Дзюгас подрібнений сімдесят один дев'яносто. Сир твердий Дзюгас дванадцять місяців сто тридцять один дев'яносто. Сир твердий Делішес шістдесят п'ять п'ятдесят. Сир напівтвердий королівські пластини, золоті пластини шістдесят п'ятдесят. Сир м'який з блакитною пліснявою шістдесят вісім дев'яносто. Крем-сир ферма вершковий шістдесят п'ятдесят. Сир плавлений Малиндам в асортименті різні смаки двадцять вісімдесят. Сир м'який Филата преміалі сорок вісім дев'яносто. Сир Млекпол з додаванням лосося та кропу шістдесят два дев'яносто. Сир твердий кома горіховий з волоським горіхом шістдесят сім дев'яносто. Сир твердий кома, асортименти сметанковий, вершковий, гауда п'ятдесят сім дев'яносто, сто п'ятдесят грам. Сир плавлений президент сира Маасдам п'ятдесят шість двадцять. Продукт сирний, вершковий дев'ятнадцять дев'яносто. Сир плавлений ферма вершковий шістдесят три шістдесят. Сир плавлений золотий резерв, дружба, чеддер, вершковий сімнадцять дев'яносто. Масло яготинське вісімдесят два з половиною відсотка сто дев'ять шістдесят. Масло делюкс вісімдесят два відсотка жирності сто двадцять дев'ять дев'яносто. Масло солоне біле екстра дев'яносто шість дев'яносто. Масло білоцерківське бутербродне сімдесят дев'яносто. Масло ферма бутербродне сімдесят шість п'ятдесят. Масло шоколадне злагода сімдесят шістдесят.
Масло злагода зниженої жирності сімдесят сімдесят. Десерт сирковий дольче, банан та шоколад в асортименті, вишня в шоколадній глазурі, полуниця ківі тридцять п'ятдесят. Біфіда йогурт Активія ягода злаки, манго персик злаки двадцять чотири тридцять. Йогурт Дольче полуниця банан стакан тридцять чотири дев'яносто. Йогурт Лактель грецький тридцять три тридцять. Йогурт Галичина полуниця суниця, лохина чорниця шістдесят три гривні. Біфіда йогурт яготинський півтора відсотка двадцять три шістдесят. Йогурт Лактонія, персик з пробіотиками лактулози п'ятдесят п'ять дев'яносто. Біфіда йогурт Лактонія, висівки злаки, персик двадцять шість вісімдесят. Йогурт Чудо полуничний, Баблгам в асортименті, малина гранат, новинка двадцять вісім п'ятдесят. Напій кисломолочний Лактонія, Імун плюс полуниця, малина і ехінацея вісімнадцять вісімдесят. Сир кисломолочний біла тридцять дев'ять дев'яносто. Сир кисломолочний своя лінія п'ять відсотків п'ятдесят сім дев'яносто, дев'ять відсотків шістдесят чотири п'ятдесят. Сир зернистий ферма з вершками тридцять шість тридцять. Вершки Галичина п'ятнадцять відсотків жирності сімдесят п'ять шістдесят. Сметана щоденний збір сорок два дев'яносто. Напій тан кисломолочний слабогазований двадцять п'ять дев'яносто. Сметана Молокія п'ятнадцять відсотків жирності сорок вісім сімдесят. Кефір просто наш один відсоток жирності п'ятдесят три вісімдесят. Дріжджі екстра пресовані спиртові тридцять дев'ять дев'яносто пол кілограма. Кефір Галичина Карпатський нежирний сорок два п'ятдесят. Кефір Галичина два з половиною відсотка жирності двадцять два п'ятдесят. Сир кисломолочний український безлактозний шістдесят п'ять дев'яносто. Молоко ферма два з половиною відсотка жирності сорок два дев'яносто. Молоко ферма три і два п'ятдесят три дев'яносто. Сиркові батончики злагода з ароматом ванілі у глазурі п'ятдесят чотири сімдесят. Сирок глазурований ферма, ваніль, вишня, черешня Згущене молоко тринадцять шістдесят. Сирок глазурований день у день, кокос, полуниця з вареним згущеним молоком десять тридцять. Сирок глазурований мушкетер люкс з ароматом ваніліну дев'ятнадцять сімдесят. Сир глазурований злагода, полуниця, вишня дванадцять дев'яносто. З цукатами манго тринадцять сімдесят. Гарна знижка вареники з картоплею та грибами три ведмеді вісімсот грам вісімдесят два дев'яносто. Вареники з картоплею три ведмеді вісімсот грам шістдесят сім дев'яносто. Вареники з вишнею без кісточки своя лінія чотириста грам шістдесят три дев'яносто. Вареники день у день з кисломолочним сиром солодкі тридцять дев'ять дев'яносто. Пельмені легка страва по-українськи полкілограма сорок шість дев'яносто. Пельмені день у день з куркою та свининою вісімсот грам сімдесят один п'ятдесят. Пельмені курячі розумний вибір вісімсот грам сімдесят два дев'яносто. Гарна знижка пельмені Валеста з телятиною та курятиною сімдесят чотири дев'яносто. Пельмені мотанка три м'яса шістдесят чотири двадцять шістсот грам. Цікава новинка гіоза з м'ясом чотириста грам сто сімдесят п'ять дев'яносто. По акції креветки варено морожені своя лінія дев'ятсот грам сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Млинці французькі з сиром триста сімдесят грам сорок три дев'яносто. Нагетси курячі, ласунка вісімдесят шість дев'яносто. Гарна ціна нагетси Їзі п'ятдесят шість дев'яносто, чотириста грам. Равлики з корицею вісім штук вісімдесят чотири дев'яносто. Міні з куркою та грибами легко шістсот грам вісімдесят дев'яносто. Гарна знижка морозиво каштан в асортименті розумний вибір в кондитерській глазурі дванадцять п'ятдесят.
Морозиво Рудь сто відсотків брикет сімнадцять п'ятдесят. Морозиво Рудь сто відсотків п'ятнадцять тридцять. Чай чорний з чебрецем, Азерчай шістдесят шістдесят. Чай зелений, Азерчай листовий шістдесят п'ять дев'яносто. Чай зелений Хейлис англійський листовий сто грам п'ятдесят вісім сімдесят. Чай чорний Хейлис сімдесят шість сімдесят. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім здоров'я, щастя та добра. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.